Чорні лісоруби. Ще у березні правоохоронці спіймали на гарячому трьох чоловіків, які не лише незаконно вирублювали ліс, а й стріляли у бік поліції та лісової охорони.
Це не той крадій, якому не вистачає дров для опалення. Це просто, на жаль, налагоджена система, яка
Всім було відома інформація про те, що на території Житомирської області зухвало діяла група осіб, яка нещадно вирубувала ліси Житомирщини і при цьому діяла настільки зухвало, що навіть при намаганнях задокументувати ці ганебні випадки або намагання затримати осіб, які приймали в цьому участь, вони чинили опір, в тому числі і озброєний опір.
Вже другого травня поліція провела чотирнадцять обшуків на території одного із сіл Рівненської області, під час яких вилучила матеріалів не на одну статтю. Це і деревину та оброблення лісоматеріалів загальним об'ємом більш аніж на двісті п'ятдесят кубометрів, пилорами, чорну бухгалтерію та пістолети. Проте обшукати приміщення виявилося не так легко, зізнаються правоохоронці. Довелось просити підтримки у спеціальних підрозділів.
Два дні тому, згідно ухвали слідчого, за підтримки прокуратури, наші підрозділи в кількості більше чотирьохсот чоловік зайшли на це селище, де мешкали ці зухвалі злочинці. Село було оточено і проведено ряд обшуків, де було знайдено і після цього вилучено безпосередньо техніка, інструменти і безпосередньо сам крадений ліс.
У поліції розповідають, жителі населеного пункту відмовилися йти на контакт із правоохоронцями.
І от коли приїхали працівники поліції, зібралося близько ста п'ятдесяти жителів, які пошкодили службовий автомобіль, побили ліхтарі. І сільський голова каже: їдьте звідси, бо вам зараз палять автомобіль, їдьте, більше сюди не приїжджайте. Тому ми змушені були задіяти великі сили. Ми отримали законним шляхом чотирнадцять ухвал у судах, провели чотирнадцять обшуків у помешканнях.
Крадіжка лісу – це злочин, а люди чомусь не поділяють цієї думки, обурюються охоронці лісу.
Моя позиція перша. Якщо не знаєш, як робити закон. В будь-якому випадку, і цей прикрий випадок показує, що нехтування законом люди пішли.
Говорять, аби дерева залишалися на своєму місці, потрібно знайти не лише хто краде, а й хто купує кримінальну здобич.
Крадіжки лісу не припиняться, коли вони рядишком не будуть переробники. Тобто ліс крадеться або з метою отримання прибутку, або з метою продажу в легальну мережу тих чи інших підприємств. Тому я буду просити правоохоронців і принагідно писати відповідні звернення, щоб ці, ці злочини розглядалися з обох боків. Хто вкрав, хто перевозив, і де воно переробилося, і хто отримав зиск фінансовий. Буде попадати на підприємство, користуючись це підприємство буде розглядати.
Наразі чоловікам, яких поліції все ж вдалося спіймати, світить від дев'яти до п'ятнадцяти років.